Чином врегулювати, але хоча ще термін не вийшов 20-денний, так що ще ніхто закону ніякого не порушив.
А що пан Кривицький робить на зустрічах за вашої участі з найвищого керівництва держави? Кажуть, що він просить вам пропозиції кадрових призначень, і ви дуже ретельно до цього дослухаєтесь.
Пан Кривецький є керівником економічної ради всіх. Він бере участь в деяких перемовинах.
А от вчора пан Ярема сказав, що він був на обліку у Львові як кримінальний авторитет на прізвисько Пупс на обліку.
Я про це нічого не знаю, і нехай пан Ярема або хтось інший представить якісь такі відповідні докази.
Тобто вам невідомо про кримінальне минуле пана Кривицького.
Мені невідомо, що пан Кривецький був на обліку в міліції чи в якихось інших структурах.
А чому він присутній? У вас же багато депутатів, тільки він приходить вам, приносить пропозиції, кого призначати на які посади.
А чому ви так думаєте?
Ну, тому що всі учасники наради розповідають, що приходить Кривицький і Тягнибок бере ці списки і просто імплементує призначень по вертикалі влади.
Послухайте, які списки?
Заступників міністрів, керівників обласних адміністрацій, керівників міліцейських підрозділів.
Наприклад, ну про що ви говорите? Ну, я вас запевняю, я вас запевняю, що це є не так. Що всі питання кадрові, які пропонує "Свобода" сьогоднішньому керівництву держави, ці питання проходять через не тільки засідання політвиконкому, але й засідання нашої фракції.
Ні, а чому саме Кривицький приносить вам ці пропозиції, ніхто інший, саме він?
Крім того, він не приносить мені ці пропозиції. Там з тих пропозицій, тих людей, які пропонує Кривицький, я не знаю, їх немає. Це є люди, які працюють в нашій політичній силі. Всіх, кого ми сьогодні пропонуємо на різні кадрові посади, це є люди, які є членами Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Запропонували усім нашим керівникам і членам політради представити список кадрового резерву Всеукраїнського об'єднання "Свобода", які би могли обіймати ті чи інші посади.
Я та людина, яка, по-першому, дуже відповідально відноситься до кадрових призначень. Я переживаю за державу. Ну, я, наприклад, думаю, 90% того, що "Свобода" фінансувала Майдан, мається на увазі частина "Свободи", це забезпечив я. Сцена моя стоїть до цього часу безкоштовно. Знаєте, що сцена, яка стоїть на Майдані, це "Свобода", яку я купив і поставив безкоштовно, щоб вона...
Скільки все не коштувало?
Ну, яка різниця?
Ну, велика, тому що, ви знаєте, люди вимагають прозорості, Майдан же не для того, щоб політики казали, яка різниця.
Ну, по секундочку, я же ж не забираю гроші, це мої особисті.
Ну, власне, ми хочемо знати, можливо, ви потім будете займатися корупцією, щоб відбити ці гроші.
Я
Тому ми хочемо знати, скільки ви потратили, щоб зняти це питання вже на початку.
вам хочу сказати, якщо я буду займатися корупцією, то ви це побачите.